У мене таке питання болюче за нашого сільського голову.
Ні.
Одним словом, премію працівникам сільської ради, хоч вона в нас що оклади такі, що й премії, ну, трошки є, вона там по розпорядженню сільського голови, а іменно премію сільському голові нам треба встановити на е, сесії сільської ради.
Я ж не записувався.
Знову ж так, як у нас завжди, і нам виходить, що треба встановити за четвертий квартал.
Так а в начале ж года ми голосували за премію.
Кожен квартал, ну не по кварталу, завжди треба,
Ну, кожен квартал уже.
Просто дублірується це, це
там воно дублюється,
Кожен год голосуєте за
дублірується.
кожен раз воно
премію.
Да.
дублюється. сто відсотків премії сільському голові від посадового окладу.
Ну.
Ставте на голосування.
Голосуємо. Проект рішення сільському голові села Требухів Василю встановити щомісячну премію за четвертий квартал дві тисячі дванадцятого року в розмірі сто відсотків посадового окладу. Обязательно.
Усі на голос.
Хто за?
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Хлопці, давайте потихіше. Ми ж наша сесія. Є.
Рішення прийнято.